Після п'ятьох днів підготовки у Києві «Динамо» розпочало літній навчально-тренувальний збір у Австрії. Кияни ввечері двадцять восьмого червня прибули на місце, в якому проведуть близько трьох тижнів підготовки до першого офіційного матчу в сезоні. Мова про поєдинок другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів і гри проти переможця пари «Жальгіріс» Хамрун Спартанс. Тренуватимуться білосині неподалік міста Грац. У розпорядженні Олександра Шовковського будуть тридцять три гравці. Зокрема, це чотири голкіпери – Ігнатенко, Моргун, Нещерет, Суркіс. Захисники – Біловар, Вівчаренко, Гусів, Дубінчак, Дячук, Захарченко, Михавко, Попов та Тимчик. Півзахисники – Брагару, Бражко, Буяльський, Волошин, Кабаєв, Караваєв, Михайленко, Осипенко, Піхальонок, Рубчинський, Саленко, Торес, Шапаренко, Ярмоленко та Яцик, а також форварди Ванат, Гереро, Задорожний, Пономаренко та Супряга. Едуардо Гереро приєднається у розташування клубу згодом, оскільки він брав участь у Золотому кубку КОНКАКАФ, де із збірною Панами поступився на стадії чвертьфіналу турніру. Попереду у підопічних Олександра Шовковського важлива робота. двадцять дев'ятого червня білосині провели перше заняття на зборах, приблизно у стилі п'ятдесят на п'ятдесят. Це бігова робота і вправи із м'ячем. Закінчилося все ігровою серією з трьох різних команд. Перші голи на зборах, емоції, класні кадри – все це тут. Тож лупіть вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сильно скучили за улюбленою командою. Попереду дуже багато контенту, тому слідкуйте за всіма соцмережами чемпіонів.